І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Вованчик на Strv m/42-57 Alt A.2, карта Прохорівка. Зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, ну, цікава така шведська у нас СТшка, преміум СТшка 6 рівня. На мою думку, дечим вона цікава, ось особливо цікава вона і в дечому навіть імбіщенська саме гарматою, тому що у нас магазин на 4 снаряди. Є плюси, є, звичайно, мінуси. Так? З мінусів це досить незручні, не чудові, так скажемо, КВНи. Ну і взагалі він такий високий, дуже довгий корпус, і, ну, на мою думку, що не зовсім він рухливий. Ось такі мої думки на рахунок цієї стежки. Напишіть свої думки, і ви у мене експертні експерти, вже багато ви на чому пограли, на цьому танку я точно не грав, тому буде цікаво подивитися. Уже 800 з копійками настріляв, давайте ж дивитися, що у нас по гарматі. 148 мм пробиття, ми на шостому рівні граємо проти шісток, однорівний бій, отже ми побачимо весь клас цього танку, так? І 150 одиниць шкоди від пострілу. На шостому рівні 4 снаряди, я думаю, що це ну, просто чудово. Ось які переваги цього танку. <laughs> Так? Побачимо далі, чи буде наш герой їхати вперед, чи будуть у нас якісь дуельні дуелі. Ще по бронюванню, я не думаю, що він дуже броньований, хоча бувають нюанси. І бачимо, скільки у нас ХП, ну у нас ХП ще теж те задоволення. Чудово, але бачимо, що заряджені все-таки у нас бронебійні снаряди, так, поліпшені у нас 190 мм пробиття, це вже нормально, в принципі, на шостому рівні. Та й 148, в принципі, нормально, якщо ти маєш скіліще. Що у нас по перекатці? Дуже велика армада у нас стоїть прямо ось тут на алейці, так, на цій алейці. Тут завжди стояло, тут, ну, хто перший поїхав, той здох. Але бачимо, що у нас Хелкет поїхав вперед, отже попереду нікого, в принципі, не повинно бути, бо вже б його, напевно, що й пересвітили. <laughs> Так, ЛТшки повтрачали наші союзники, немає кому світити, ще одна ЛТшка залишилася у суперників. Ось вони стоять, ось вони стоять собі. Такі чудики, так. Вони думали, що вони, знаєте, на таких імбіщенських ПТХах, які майже не світяться. Ну, колись таке було, що вони як тільки з'явилися в грі, то вони майже не світилися. <laughs> Це було імбіщенське імбіще. Бачимо, що в нас і по розвітанним вже непогано, тисяча майже. 4-6 по бою, що по перекатці. По перекатці бачимо великі все ж таки сили, я так розумію, по центру, там біля залізниці у суперників, що якщо в них хтось став там на захоплення, то, ну, напевне, хтось його там прикриває.
А наші починають просуватися вперед, бачимо, ПТХи, Сушка, Хельки та 2 поперли вперед. <laughs> Така армадіще, СТшки агресують попереду. Чудово, поїхали вперед. Але чому вперед? Що нам там попереду робити? Поїхали вже до бази, там будемо розбирати суперників. Все ж таки тут зустрічний бій. І основна заруба, напевне, що буде біля бази. Один ворог у нас вже знищений, 1300 з копійками настріляно, 761 насвічено, або за постановою на гуслю, ну, скоріше всього, що насвічено у нас. Ну, бачимо, що огляд теж непоганий. Бачимо рухливість. Рухливість, ну скільки він їде? 44 км на годину. Ну, по таким ґрунтам, в принципі, непогано. Бачимо, під гірку вже так з натяжкою їде. Зараз не знає наш герой, що йому робити. Дивіться, от зліва, я б порекомендував зліва там ВКшку підстрелити можемо. Або поїхати все ж таки десь туди аж на К6, так, оту ложбінку. І там уже постріляти, бо там ви бачили, проїжджала Т-34-85М. Тому її треба пристрелити. Чому? Тому що вона, якщо ззаді вийде, то буде вже нам не переливок. І бачимо КВ-1С попер вперед. Там все ж таки знешкодили того ВКшника. І, в принципі, все чудово у нас. Поки що. Хоча 7-9 не в нашу користь. Опа, ось він виїхав. Ану. По дальникам нормально. Дуже, на своєму рівні це дуже точна гармата, тим паче, що це магазин. І розкид чудовий, один ХП залишився. І бачимо, що між магазинами перезарядка теж доволі, доволі швидка. Тут так все швидко у нас відбувається, щось вони так в наглючу вже суперники пішли, що ну, нашому герою залишається вже тільки шотних добивати. Два вороги знищено, <laughs> майже 2000 настріляно. Це на шостому рівні. Деякі гравці, ми знаємо, що і на 10 рівні на таких вже з чудовою альфою не можуть набити 2000 за бій, <laughs> за 15 хвилин. Чудово, поїхали далі. 10-10 вирівняли бій. Артилерія по нам ще не працювала, не єдиної пошкрябини поки що. Ну так обережненько. Значить, опа. Це артилерія так гасила ще. А, можливо, там на гірці суперники стоять, так, СТшки суперники. Можливо, на гірці, а можливо, ще й ось саме на респі, де з'явилися, ось там на А6 ще стоять суперники. Можливо, ще й на гірці на А0 стоять суперники. Тож ми ще і не дуже Я навіть не дуже розумію, так, хоча я скліще командир клану, так, повинен розуміти, що відбувається в бою. Я не дуже розумію, що робиться. Дивіться, там ФВ, артилерія, вона якось так дуже вже наглючу там по центру грає, її, напевне, прикривають, чи що, що ніхто не може їй нічого зробити. Вона повинна бути вже знешкоджена давно. <laughs> Ось вони стоять. А це звідси він стріляв по нам. Чудово, буде дуель на дуель, побачимо. Ну, дуже повільно їде, як для СТшки дуже повільно їде. Він як тяж їде. Вова. Пробив. Ну, в борт. А ну побачимо в лобі яке бронювання. Мені здається, що не дуже. Все, тепер ми розуміємо, де їхні СТшки. Розуміємо, де їхня одна артилерія. Чомусь на неї зовсім не можуть її там знищити, чи що, чи на неї не звертають уваги. <laughs> Я не зрозумів цього. Не розумів, що відбувається. Поїхати вперед, ну там прикривають цього ВКшника, так? Ну, давай вже. Дуельно бачимо КВН, так? Хоча тут коливаючася башта, так, вона коливається. Але вона не дуже великі КВН. Не такі, як на французьких танках. І не такі, як, наприклад, на Емілі чи на Кранвагені. І все одно я не розумію, чому не забрали там арту. <laughs> Так, ну все ми бачимо. Т-34, зараз він буде знешкоджений. Від'їжджаємо трішки від кущика, щоб нам не засвітитися після пострілу. Все, він не бачить, звідки летять снаряди. Знешкоджуємо, 3 вороги знищено, 2400 настріляно. Так я дивлюсь, ми тут по демеджу непогано так пройдемось, хоч у нас бачимо, що і альфа, ну таке ще собі задоволення, але 4 снаряди, так? ПТХ. Я думав, ПТХ там на гірці на А0 стоїть, прикриває. А вона стоїть там все ж таки в ложбінці. І тому, напевне, вони не могли забрати артилерію, тому що вона там по ним настрілювала. Ну що, агресуємо, давай. Артилерія, ставай на захоплення, ми прикриваємо. А якщо хто буде очі випучивши лізти, ми їх прихлопушимо. ВКшник цей не вилізає чомусь. Побаюється. Такий злякакався. Наш інший Хелькет, бачимо, щось він там по тилам їздив, їздив, попер вперед. Треба вже їхати вперед і забирати артилерію. 5 хвилин до завершення бою. Все, дуель на дуель у нас. Хто кого перестріляє? Треба все пробивати, але бачимо, що вже зарядив під калібри. Артилерія допомагає, так? Тільки треба влучати.
Перезарядка. Крутимо. Ну, дивимося так. Я казав, що рухливість, але по маневреності непогано ми його закручуємо. <laughs> Чудово. Наш ворог. Ну, перезарядка є. От мені подобається в цій гарматі, що перезарядка дуже швидка самого магазину. Чудово, 4 вороги знищено. Поїхали далі вже. Там все, ПТХ, значить, б'ється наша з ПТХою. Два хелькета б'ються між собою. Так? Тут можемо вже, ну, може наша артилерія вже захоплювати, а ми поїхали, заберемо цю артилерію, яка тільки що по нам намагалася влучити. У нас майже 4000 боя настріляно на шостому рівні, так? 1200 вже за нашими розвідданими або за постами на гуслю. Але бачимо, що наш Хелькет там програв. Артилерія пересвічує. Оце круто просто. От. <laughs> Прокачана артилерія. <laughs> Треба забирати. 5 ворогів знищено. Чудово. І стаємо на захоплення. Ну, я б вже став на захоплення. У нас ХП вже небагато. Не хочеться, щоб нас не шкодили в цьому бою. Два вже стало на захоплення, і третій стає чудово. Буде летіти зараз Хелькет, і ми його просто розстріляємо. В хламіще. Так, не з'їжджати, не з'їжджати. Не з'їжджати з захоплення. Ну, взяв, з'їхав. Взяв, з'їхав, він чекає, Хелькета там зовсім немає ХП. Хоче шостого ворога. Ну давай. В принципі, чому б і ні. Виїде, по-любому ж виїде. Виїжджай, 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 виїжджай. Чудовий бій, дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.